І коли ми тут піднімали тематику бурштину, зовсім неоднозначно ввечері з'являється інформаційне повідомлення про припинення повноважень як керівника правого сектору Волинь. Зі мною ніхто з керівництва правого сектору не поспілкувався, тобто ну, ніхто не повідомив про це, бо це і суто інформаційне повідомлення, ніякого наказу я не бачив. Тобто це чи по партії, лінії по партії, чи це по лінії громадського, громадської організації, тобто я не знаю, чого це стосується. У мене є, можуть бути певні здогадки, з чим це все може бути пов'язано. Мабуть, тут не одна причина якась того всього. Тому будемо бачити, як далі будуть розвиватися події. Я не буду робити поспішних висновків, тим більше я не буду, бо проблема в кожній організації націоналістичній, я як націоналіст не збираюсь виносити сміття там з хати і розказувати, хто поганий, хто, хто, хто хороший. Якщо певні рішення приймаються, значить певні люди мають нести, ну, несуть відповідальність за ці рішення, і вони бачать якесь своє бачення розвитку і організації, і з тими людьми, якими вони мають працювати.